Всіх вітаю з Йорданом. Не з Йорданом, а Ярданом. Йордан — це е, англосакси, іудеї. У нас, слов'ян українців, е, ЯрДана — це наше свято, бо Бог Ярило, стихія морська, і богиня води Дана поєднуються. В ці дні йде дуже потужна енергія для здоров'я, для душевного стану. Це просто треба лю- любити сприймати природу, і вона буде лікувати нас в такому плані. Так само, як, наприклад, е, прапор у нас е, жовтий, це стихія, е, стихія морська, сонце, вода, е, жіноча стихія. Це поєднання двох стихій. І тут нічого нема такого, що одні спорять, е, то має бути прапор так, так. Нічого тут е, такого нема, бо що вверху, те внизу. Сама суть обозначає поєднання двох стихій, поча... чоловічий і жіночий початок дає всьому живому. А іудейські свята, вони зовсім по-інакшому так, так трактуються. В іудаїзмі все трошки, у них це їхня культура, це не наша. І оці свята двадцять п'ятого грудня народжується, наприклад, Ісус. Всі думають, що це народився Ісус з Назареї. Що ви знали, Ісус з Назареї, можете собі вивчити в іудаїзмі, його ім'я Оше. Запам'ятайте. А Ісус, це, якщо читати першу книгу Навіна, там написано, кожен іудейський пророк буде називатися тайним ім'ям, іменем Бога Ісус. Щоб не було в пророках е, імен, щоб не було путаниці, вони всіх пророків назвали одним іменем. В такому плані. Вона писалася, Біблія, тисяча шістсот років, в неї війшли сімдесят сім книг, п'ятдесят книг Ветхого Завета, двадцять сім книг Нового Завіту. Я нічого не маю, кожен має своє віросповідання, але в чому хочу сказати, ми маємо підливати своє коріння, а не чуже. Ми бідніємо, ми слабіємо, вони жиріють, розумієте? І так званий, оце моя думка, я нікого нічого, це моя думка, я, всі мене знають, хто я, і звідки я, я не є ні баптист, ні сектант, я люблю свою країну, я люблю свою землю, я свою люблю батьків. І ми маємо підливати своє коріння, тому що кожний даний грош, так званий храм, обогащає Ізраїль і благословляє іудейський народ. Розумієте? Ми віддаємо останнє, так як е, в душі звертаючись до Бога, ну це зовсім, зовсім не так, тому що, е, як наші пращури писали, М, Якщо ти відказався від рідних богів, чужого бога, ти можеш бути тільки рабом. Бо в них своя культура, він свій народ, вони ізбрані. Чому вони ізбрані? Бо це їхній Бог, Яхве, створив свій світ п'ять тисяч років назад і создав свій народ. Ми зовсім друга нація. Я не маю проти юдеїв, вони живуть. Дивіться, як вони живуть. Вони вкрали нас родову, вони живуть по родовому, один одному допомагають. А нам посіяли хаос і ворожду. І ми один одного, ні- ніхто нікому нічого зробив, ми всі злі. Тому що нам треба об'єднатися, вернутися до свого коріння. Ми є слав'яни, ми слав'яно-арії, ми дуже потужний народ. Розумієте, коли ми проснемося, ці всі питання корупції, оцих війн, все так розріжеться, атас. І ще є в старих писаннях пишеться, якщо проснуться наші боги, то весь світ здригнеться. Бо права, правда е, восторжествує. Так що всім святом. Ще хочу додати по поводу іудейських свят. двадцять п'ятого е, грудня родився Ісус Христос, так як ви кажете, Навін. Це той Ісус, що був з Мойсеєм дві тисячі років до народження, до народження Ісуса з Назарея. Це вони е, вийшли з Єгипту, пересікали сорок років, йшли, і Мо- і Мойсей, Мойсей перед смертю е, дав заповіт, щоб люди, які м, достигли річки тої, яка є Йордан, по їхньому Йордан, це люба річка може називатися. Ну, там по їхньому природному явищу вони там вже будуть свобідні, що їх ніхто там не дістане. О- Освятити себе як тіло, так і душу. І вони, коли пересікли пустиню, вони о, розділися, омивалися в воді, так сказати, охрещувались. Це Ісус Христос Навін. Це ще записано було в Ветхому Завіті, що Ісус з Назареї, його звали Оше, він ще був не народився. Ще вісімсот років він його, е, це, ви розумієте, це свято пішло від Ісуса Христа Навіна. Всіх пророків називали Ісусом, щоб не було е, в Біблії різних е, непорозумінь в такому плані.